Є імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія отже понад сто років викликає в людях почуття гордості і захоплення своєю красою, своєю революційною силою і народною мудрістю. Шевченко, писав академік Білецький, прийшов в українську літературу тоді, коли чаша народного терпіння переповнилась вщерть. Неорганізований народний протест, не виявлений до кінця гнів, збиралися над Російською імперією як грандіозна хмара, що насувається, наливаючись свинцем. Але раптом лунає перший удар грому, перший розряд електрики, що зібрався в повітрі. Таким ударом в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття стала поезія Шевченка. Бурхливий протест і гнів, що віками визрівав у глибинах народних мас, становив джерело полум'яної творчості поета-революціонера.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Всі ми знаємо, що дев'ятого березня ми будемо святкувати двісті першу річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І саме цьому буде присвячено
Наш літературний вечір. І відкрити його я хочу віршем сучасної запорізької поетеси Ірини Сажинської.
який вона написала не просто про Шевченка, а й від імені Шевченка. Ну що ж бо, лишилась мить, ріка у мені щепить і поле в мені щемить, дощі поливають рясно. За те, що я кобзар, що світло підперезав, за те, що любов пізнав, дай, Господи, не упасти. Стою на своїй землі, і море шумить в мені, літають над ним одні сполохані білі чайки.
І сонце чужі сліди, і відблиски від води. О, де би я не ходив, це рідно і надзвичайно. От спалахи і секунди, і люди навколо, люди, що хочуть і розповсюдять віддаленість від природи. Стучить моє власне небо в розбиті, розбиті ребра. Поету свобода треба, йому необхідна свобода. За що мене так, скажи бо, що кров українська в жилах, що в серці у мене жито, що кручі у долю взято. Мені випадає мало, я тільки сказати маю, навколо жили брехали, а я ж закохався в правду.
Його вірш «Доля». Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
А сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину на діто в військо оддають. Бо його, бач трохи, а онде під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на пащині жне.
І раптом прийшла вона, така сама, як він, мала пастушка. Спогад про той поцілунок, який висушила його сльози Оксана, згодом з'явився в одній із рідкісних ліричних поезій Шевченка.
І дівчинка, яка мала читати вірш «Мені тринадцять не минало», на жаль, не змогла прийти з причин хвороби, але вона його нам записала.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді й так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утрала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє.
Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, ораючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, і людей, і Бога б не прокляв.
Мила і ніжна Тарасова нянька, так її зараз називають. Світлих моментів у сирійському житті Тараса саме й належать подорожі, коли вони із сестрою Катрею ходили на прощу аж до Холодного Яру, де на цвинтарі біля монастиря були поховані жертви із часів Коліївщини. Згодом поет згадував сестру у своїх віршах.
Минаючи убогі села по наддніпрянській невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває. Із-за широкого Дніпра мене небога виглядає, з-за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку колючу ниву, молюся, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
тисяча вісімсот двадцять сьомого року Шевченко наймитує кирилівського священника Григорія Кошиця. Із ранніх років він цікавився народною творчістю. У деяких навчився читати і писати. Рано виявився у хлопця хист до малювання, який помітив маляр із села Хліпнівці. Але на той час Шевченку було вже чотирнадцять, і його забрали козачком в Енгельгард. Восени двадцять дев'ятого року разом з обслугою Енгельгарда Шевченко виїздить до міста Вільно. Помітивши здібності козачка до малювання, Енгельгард віддає Тараса вчитись у досвідченого майстра, можливо, Яна Рустамеса.
У тисяча вісімсот тридцять шостому році Тарас Григорович Шевченко у складі артілі Ширяєва розписує театр у Петербурзі. У квітні тридцять сьомого Брюллов створює портрет Жуковського, який був розіграний на аукціоні за дві з половиною тисячі карбованців. За ті гроші було викуплено Тараса Шевченка з кріпацтва. двадцять п'ятого квітня тридцять восьмого року на квартирі Брюллова йому було вручена Жуковським відпускна. На знак особливої поваги і глибокої вдя-, вдячності до Жуковського Шевченко присвятив йому один з найбільших своїх віршів «Катерина».
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще нічого, а то й сестра, мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
А згодом у квітні народилася, нагородили срібною медаллю другого ступеня за малюнок з натури. У тисяча вісімсот сороковому року його було нагороджено срібною медаллю другого ступеня за першу картину олійними фарбами «Хлопчик жебрак дає хліб собаці». У тисяча вісімсот тридцять сьомому році ним була написана балада «Причина». У тисяча вісімсот тридцять восьмому поема «Катерина», елегія на вічну пам'ять Котляревському, у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому поезія «Тополя» та «До слов'ян».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору крізь хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз квітів.
По діброві вітер віє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж виховав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, бодай не, не любила. Якби знала, що покине, загине, бодай не пустила б. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала! І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте ж, дівчата, не питай, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорні брові, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
У тисяча вісімсот сороковому році вийшла збірка творів Тараса Шевченка під назвою «Кобзар», яка містила у собі вісім творів: «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'янина», Іван Під... До Основ'яненка, Іван Підкова і Тарасова ніч. Розділом поеми «Гайдамаки» «Галайда». Окремим виданням вийшла поема «Гайдамаки».
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що, що в мене болить, не, не питали б за що проклинаю долю, часто нуджу світом, нічого робить. Не сказали б насміх, квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, може знайдеться дівоче серце карі очі, щоб заплаченості думи я більше не хочу. Одну сльозу з очей кари і пан над панами, думи мої думи, лихо мені з вами.
У березні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко закінчив навчання в Академії мистецтв. Йому було присвоєно звання некласного художника. У кінці березня Шевченко приїздив до Москви, де зустрічається з Щепкіним та Бодянським. У квітні сорок п'ятого року Шевченко приїздить в Україну, щоб постійно тут жити і працювати. Завершені твори тисяча вісімсот сорок третього — тисяча вісімсот сорок п'ятого років Шевченко об'єднав у альбомі «Три літа». Наприкінці листопада поет приїздив до Києва, а незабаром його офіційно затвердили співробітником Київської археологічної комісії. Наприкінці грудня тяжко хворий Шевченко приїхав до Переяслава. Там він написав заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
сімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року Тараса Григоровича Шевченка привезли до Петербурга і ув'язнили в казематі третього відділу. Тут він створив цикл поезій «В казематі». восьмого червня сорок сьомого року його доставили в Оренбург, а незабаром, незабаром відправили в Орську фортецю. Цей шлях він описав у повісті «Близнеці».
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, синку, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди розп'ять лукаві і вогні, її окрадену збудять, ох, не однаково мені.
Улітку п'ятдесят першого року Шевченка як художника включили до складу Каратауської експедиції, де він здобув деяку можливість малювати. Після смерті Миколи Першого та Шевчен... на Шевченку не була поширена амністія політичним в'язням і засланцям. п'ятнадцятого липня поблизу села Прохорівки його заарештували, звинувативши у блюзнірстві. Згодом поета звільнили, але наказали виїхати до Петербургу. сьомого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він прибув до Петербургу. На початок шістдесятого року вийшов друком «Кобзар».
десятого березня шістдесят першого року о п'ятій годині тридцять хвилин ранку Шевченко помер. Він спочатку був похований на Слов'янському кладовищі в Петербурзі, потім його перевезли до Києва, а звідти до Канева та поховали його на Чернечі, тепер Тарасова гора.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, та куций німець узлуватий. А більш нікого, добре, брате. Що ж ти таке? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отак то ви навчились у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана, онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли. Так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть би колись буде. І по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. Ото й ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили. Так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, щоб прості люди, а гвалту, а крику.
Всі ми знаємо, що Шевченко писав лише громадянську лірику, але в нього була інтимна лірика.
Немає гірше, як в неволі про воду, про волю згадувати. А я про тебе, воленька моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, такою і першою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь за мене з-за Дніпра, хоч глянь за... І ти, моя єдина, ступаєш із-за моря, за туману, слухай мене, рожевая зоре. І ти, моя єдина, ведеш за тобою літа мої молоді, та переді мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. Ті люди і село, де колись, мов брата, привітали мене мати, старенька я мати. Чи збираюся ще досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої діти, чорняві діти, веселі дівчата, і досі в старою танцюєте. А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорноброве, і досі між ними тихо пишно походжаєш. І тими очима, аж чорно-голубими, і досі чаруєш людські душі. Дивуються всує настанкночки і свято моє, єдине свято, як отступлять тебе доле, діточки, дівчата, і зашебечуть по-своєму, доброму, звісно. Може, й мене ненароком діточки згадають.
І на завершення Шевченко, ми в ньому бачимо свого сучасника і соратника, він, грубо кажучи, він зараз з нами своєю поезією він підтримує всю Україну в цей непростий для нас час. І він би продовжував надихати людей своєю поезією. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердечну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками, втопить в сльозах удовів, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих не ріки, море розливалось, огненне море, слава, слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
За вас правда, за вас слава і воля свята.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.